Неточна передача, Бурейко з м'ячем. Зміщується в центр. Можна ще зміститись, пробити. Удар по воротах. М'яч влітає в сітку. Перший історичний гол для Оболоні забиває Вероніка Головенчук.
Let me take you back to a time when love was as precious as diamonds. Where if you search, you would find it. I know that times have changed, but I don't wanna play no games, baby.
Подача. М'яч прилітає в сітку.
I'll treat you different, show you commitment.
Але чому?
Be my baby, let me love you crazy. Let me hold you down like gravity to the ground. Oh, be my baby, I ain't gonna be shady, I ain't messing round.
Цієї
Let's fall in love.
Після цієї атаки зараз Бурейко пробиває в ближній кут Знову на перших секундах другого тайму м'яч влітає у ворота Жайвора.
I won't let us fade away, even when we old and gray. Know that I'll be here to stay. Let's fall in love.
Рахунок стає 1-0.
I won't let us fade away, even when we old and gray. Know that I'll be here to stay and give you that red, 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 retro love, retro love.
Передача за спину, тут Лебедєва можна включати. Простріл на дальню стійку. Стає рахунок 1-0. Яна Бурейко знову.
Give you that red, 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 retro love, retro love.
Чекає ще один удар у штрафний майданчик.
This ain't gonna be no broken promise.
Лебедєва може ще один простріл зробити. Удар по воротах.
No show, girl, I'm just being honest.
2-0, пробив.
I'll give you what you've been missing. Kisses in the rain, I'll love away your pain.
5-0. Атака
That is all I'll be, I'll give.
Вероніка
No reason to go back on my love. I'll hold you so tight, you'll be snug. Just be my baby, let me love you crazy. Let me hold you down like gravity to the ground. Oh, be my baby, I ain't gonna be shady, I ain't messing round.
Постріл. Можна пробивати удар по воротах.
Let's fall in love. I won't let us fade away, even when we old and gray. Know that I'll be here to stay. Let's fall in love. I won't let us fade away, even when we old and gray. Know that I'll be here to stay and give you that red, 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 retro love, retro love.
Вимикаються всі ці хвилини ігрового часу. Бурейко пробиває.
Give you that red, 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 retro love, retro love.
Футболіста з м'ячем. Ще один удар по воротах. На добиванні. Поперечина зараз рятує. Атака другим темпом. Ще один удар, і м'яч опиняється у сітці. 8-0 стає рахунок.
Ірина Васильівна, вітаємо з першою історичною по-справжньому перемогою. Сьогодні рахунок 8-0. Прокоментуйте, будь ласка, матч взагалі.
Дякую велике, вас теж з перемогою, і всіх болівальників з перемогою. Перший матч був, ну як, складався так, я скажу, не просто, того що дівчата, ну, звісно, вони хвилювались, так як і я хвилювалась, і всі тренера, тому що це дуже для нас було важливо. Ми чекали цього, мабуть, що 2-3 роки точно.
Угу.
Тому що в мене була домовленість з Оболонню, але так, що то війна, і в нас так воно все відійшло на другий план.
Угу.
І ця команда мала бути ще 2 роки назад.
Угу.
А зараз от перша гра, класно, все, емоції тільки позитивні, все круто.
Сьогодні взагалі керівництво навіть було. Ви от дійсно раді, що стільки людей, в принципі, прийшло підтримати вас, і такий рахунок, і навіть день народження сьогодні у гравчині.
Так. У гравчині, так.
Все склалося начебто.
Да, дуже було класно, і я дуже рада, що і директор, і спортивний директор, всі приїхали. Ще б якщо президент би приїхав, було б теж непогано. Але, знаєте, все як step by step. Да, потихеньку, помаленьку, ми ще вони будуть, ще з Чорноморцем будемо грати, Sisters, так що все буде добре.
Так. Молодець. По грі розкажіть трошки, в першому таймі рахунок був 2-0, в другому 6 забитих м'ячів. Чому така різниця?
Я думаю, що перший тайм було так, що дівчата вийшли, я кажу, що вони трошки нервувались, але потім ми заспокоїли, грали в свою гру, грали більш через центр, заводили фланги. Трошки, може, десь в нас заміни ще спрацювали, тому що було видно, що деякі гравці трошки випали в першому таймі, в другому таймі ми перебудувались. І все, і далі в нас запрацювали фланги, передачі, простріли. Далі ми вже перестроїлися в другому таймі, попробували перший раз грати в три захисника, бо більш, щоб більш атакувати, більш контролювати, і все.
Ви ще зовсім недавно самі закінчили кар'єру. Чи не хотілося вам сьогодні вийти на футбольне поле? Може?
Чесно, ні. <laughs> Ні, я тільки благаю те, щоб ніхто не сказав, що ні, давай, Василівна, ще зіграй. Ні, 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 не хочу. Вже моя кар'єра футбольна закінчилась, і я думаю, що як кар'єра тренера, от я до цього прагну і все.
Загалом ви вже з командою близько місяця разом вже тренуєте. От за цей місяць взагалі от розкажіть, як вам колектив, як вам гравчині, як вам ваш тренерські, ваші помічники. Тобто, взагалі, от яка атмосфера зараз в клубі і які взагалі у вас задачі на цей сезон?
На цей сезон у нас тільки призові місця. Тобто я планую, президент планує, директор планує, що ми маємо вийти в вищу лігу.
Угу.
Це основне, і дівчата цього прагнуть, тому що всі хочуть заграти на високому рівні.
Колектив у нас добрий, хороший, все. Дівчата, вони грали, деякі грали в Маріуполі, деякі грали в Дюш 26, це до цього часу, там, з хлопцями на турнірах на різних. Тобто вони друг друга знають.
Угу.
Вот. А так, тренерський штаб дуже хороший, так що ми всі дружно йдемо до цілі.
Ми вас вітаємо сьогодні з перемогою і бажаємо вам успіхів.
Дякую. Дякую, дякую.
Дякую.